Та мати не сповила.
Пропустіть нас, люди добрі, ми здалеку йдемо, Вифлеєму вістку милу вам усім несемо.
Не бійтеся, люди чесні, ми до вас посли небесні, принесли радісну новину, що народилась дивна дитина. Ісусиком його щаслива мати нарекла і у пелену оберіг сповела.
У день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнаєму, де пречиста сила мала, світ добро обдарувала.
Полинули ніжні дзвони попід небесами, опустились херувими і стали між нами. А до нас, до пастушків, ангел Божий так повів.
Ідіть на схід до Віфлеєму, в ту місцину незнайому, там за містом у яскині чудо довершилось нині, там Син Божий воплотився і з Марії народився, щоб спасти весь людський рід від неправди, мук і бід.
Бігли ми, що мали сили, і стаєнку ту знайшли, і близенько підійшли.
Дивимось, Діва Марія, ясна, як небесна мрія, на руках дитятко має і до сну йому співає.
Люлі, люлі, синку, засни на хвилинку. Спи в спокою ти зі мною, моя ти пташинко.
Тиха ніч, дивна новина, Ісус народився, маленька дитина. Хочу вам Боже слово сказати, благословення Боже принести до хати. Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте.
Разом з маленьким Ісусом на сіні Христос се рождає по всій Україні.
Мерщій спешім дитя впізнати, воно святе, воно наш князь. Берім овечку і ягня, хай посміхнеться Божа мати.
Я вдячна вам, люди, за серце ласкаве, за кожну хвилину Господньої слави.
Хай від крон покоління більше-менше створінь славить з нами, як мога, пане гетьмана Бога.
Я часто буваю у раї, оправдання добре маю. Як треба, Іллі догодити, чи коням підкови підбити, щоб віз покотився з громами. Тому я й тут, і разом з вами. Я ж чорт, а не аби якийсь панський, і навіть скажу я вам християнський.
Святий вечір заглядає, заглядає, крізь відчинене вікно, крізь вікно. В кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво, Різдво. Їде, їде, мов Месая, роздає дари усім. Бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Вже від хати і до хати, і до хати, стелиться сніжинка пух, стелиться пух. Люди йдуть колядувати, йдуть колядувати, в кожній хаті вже Різдво, вже Різдво. Їде, їде, мов Месая, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.
Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.
В вертепі Вифлеємськім янголи співають. Е, Іродові, воїни, воїни Іродові немовля стинають.
Мати Божа із дитятком до Єгипта втікають, а цар Ірод шле вояків, і повсюди їх шукають, і шукають, і вбивають всіх дитяток таких маленьких. Тож ховайтесь, мої діти, він не сміє вас зустріти.
Чув я чув, що тут є зрада, та могутня моя влада, і крута у мене вдача, та за вами тюрма плаче. Більш не будете ходити, пусті брехні розносити, про дитину з Вифлеєму, Ірод був і є царем.
Ти є цар, а тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
А тому невинну Божу, чисту діву, матір Божу, хочеш нині ти зловити, хочеш вбити.
Хочеш бити, хочеш бити!
Та мовчіть мені, прокляті, бо скараю у цій хаті. Люта кара тому буде, хто на мить хоча б забуде, що я Ірод, світу цар і всесвітній володар. І воякам моїм лютим ту дитину роздобути дам наказ. Розійдіться у всі боки, і дітей всіх до двох років із життям ви розлучіть. А тоді і вам не жить. Хто ж вас буде боронить?
Що я все, що тут робив, це дитятко наробив, а від рук твоїх не згине. Ось до тебе смерть прийшла. Що задумав ти лукавий? Вигубити люд без справи? Ні, не вдасться. Це прокляття. Ти не будеш панувати, бо царем буде син Божий, я тобі щастя зможу, а вчинив ти лютий злочин, що давав ти вбити Боже. Я за це тебе караю, голову тобі стинаю.
Довго ждав я твою душу, а тепер забрати мушу. Будеш нам смолу возити, вічно будеш в пеклі гнити.
Хай не буде більше бід, зірка сяє на весь світ, дитя Боже нас до віку взяв під свою опіку.
Нам бідує добра рада, світлий розум, мудра рада, праця на добро народу, між людьми братерство згода.
Добре стало, слава Богу, засідаю царю Богу.
Він
Даруємо вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами. Хай добре родить жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Христос рождає, славімо Його!
В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею смачною, і з дзвінкою колядою.
З Новим роком, пастушками,
Йордан щедрівками, що голосять на світ весь, що Христос родився десь.
Цей вечір радісний, святковий, ми зичимо вам щасливих літ, хай пісня щирої любові у ваших душах зазвучить.
Діти, всі знаєте цю колядку? Знаєте. Співаємо разом, окей?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хто прийде до тебе, три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що перший?
А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що другий?
А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що третій?
А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився, славімо Його!
Вітаю всіх гостей, які до нас завітали. Ну і, звичайно, найголовніших гостей – це районне товариство Червоного Хреста України в Святошинському районі. Вони прийшли до вас.
З подарунками, але я хочу почати сьогоднішнє свято і вручення подарунків саме подарунку оцим чарівним жінкам, які працюють невтомно і не забувають про те, що свята у наших дітей. Тому в мене є невеличка така.
Боже, я, я чесно кажу, я цілий рік себе дуже гарно вела. Сьогодні не Миколая, але все одно я дуже гарно.
Це трошки такий солодкий подаруночок вам до кави.
Боже, дякую.
І хочу всьому колективу Червоного Хреста подякувати від громадської організації «Жінки-берегині», але в особі цієї громадської організації від всієї жіночої спільноти Святошинського району. Тому що це ті люди, які перші приїжджають на негаразди, які в нас трапляються. Сьогодні святковий день, тому підбираю слова навіть, щоб не казати якихось негативних слів. Дітки, вибачте, що до вас спиною.
Що до вас задом, вибачте.
Так, тому це ті люди, які допомагають всім і кожному в усьому. Не буду ж дуже багато казати. Дівчата, вітаю вас зі святом.
Дякуємо вам велике. Це неочікувано. Дякую, нам дуже приємно.
Так, давайте сфоткаємося.
Я думаю, що ми з вами зараз гарненько зможемо заколядувати такою невеличкою колядкою, яку, я думаю, знають всі. Спробуємо? Коляд, коляд, колядниця, добра з меду, а без меду не така, п'ятку п'ятака. А ви квітку гроші будете хороші.
Хороші. Так, молодці.
Боже, ви, ви дуже класно заколядували, а всім колядникам завжди дають що?
Коляду. Коляд.
Подарунки! Тому ви залишаєтеся на місцях.
Можна коляду? Вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік. Друзів зичимо багато, щоб попутні та на свята ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Ти молодець, і саме перший колядник отримаєш подарунок від нас.
Молодець.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрувати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, стали очі покотилися, ягнички народились три.
Хто це вже щедрівка? Тебе того.
Молодець, супер, молодець, вітаємо.
Молодець. Молодець.
Молодець, вітаємо.
Коляда здорові, будьте як вода, а щедрі, наче та землиця. Нехай задумане здійсниться. Господар та господарі та їхній дружній всій родині. Хай Бог дає всього багато, і господі, і до хати.
Боже, дуже гарна колядка. Я такої ще не чула. Ти молодець. Хто ще хоче? Давай.
Ой, ішла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих вулиця світло на намисті.
Молодець. А, а подарунок? Ти ж колядував? Хто ще хоче?
Вифлеємі народився Бог. Вифлеємі народився Бог. Ясна зірка засвітила, всьому світу сповістила, що
Молодець!
Молодець, молодець.
Вітаємо тебе! Супер! І привітати, поколядувати, тому ми вас трошки не затримаємо і вітаємо там наші спільні спонсори, будівельна компанія, яка допомагає не тільки відбудовувати Україну, але й доєдналася на закупку подарунків для ваших діточок до сьогоднішнього.
Вибачте, вибачте.
Так. Зі святом! Зі святом! Зі святом!
Ангели чудяться,
Ну що, зі святом?
Да.
Беріть подарунки і фотографуватися будемо разом з вами. Давайте всі там.